Фреска «Остання вечеря» Леонардо да Вінчі протягом століть зазнавала значних пошкоджень, а її збереження стало одним із найскладніших завдань у сфері мистецької реставрації. Технічні проблеми почалися ще спочатку, коли Леонардо використовував експериментальну техніку, поєднуючи темперу та олійні фарби на сухій штукатурці. На відміну від традиційної фрески бон фреско, яка вбирає фарби в штукатурку і зберігається століттями, ця техніка виявилася нестійкою. Вже через двадцять років після завершення фреска почала обсипатися, а до сімнадцятого століття була майже знищена. Живописець Мішель Анджело Белотті в тисяча сімсот двадцять шостому році намагався відновити фреску, перефарбувавши деякі частини олійними фарбами. Це ще більше спотворило оригінальний вигляд роботи Леонардо. До кінця тисяча вісімсотих років стан фрески був просто критичним. Волога та забруднення